На протязі останнього тижня Російська Федерація та бойовики посилили свій тиск з боку Новоазовської траси, використовуючи снайперські та диверсійно-розвідувальні групи. На їхню протидію розвідка Азову направила свої групи для посилення контролю над буферною зоною та зменшення психологічного впливу. Було здійснення декілька терористичних актів в районі Маріуполя та його околиць. Батальйоном «Азов» було взято під контроль декілька вузлових станцій та стратегічно важливих об'єктів на цьому тижні. Сьогодні, як укотре, був обстріл на наших, одному з наших опорних пунктів, сьогодні використовувалася реактивна артилерія. Це було вперше засвідчено в цьому секторі з вересня місяця. Ні втрат, ні поранених на нашому блокпостах немає. Бойовий дух високий, ми отримали наше нове поповнення і готові теж за наказом відкрити огонь у відповідь.